Останнім часом тема кінця світу заповнила всі новинні майданчики. Сьогодні вже не треба дивитися фільми катастрофи, щоб відчути наближення судного дня. Достатньо просто зазирнути у стрічку соціальної мережі, щоб зрозуміти, кінець часів наближається. Ми бачимо його палаючі ознаки у страшній, кривавій війні проти України та у дитячих сльозах на руїнах землетрусу у Туреччині. Ще ніколи загроза ядерної війни та глобального природнього колапсу не були такими реальними. І навіть удари астероїдів по певних країнах більше не здається малоймовірними. Адже земляни все частіше закликають небесну відплату за безвинну пролиту кров дітей та дорослих. Тому космічні лиха та жахливі цунамі не за горами. Без любові світ просто здригається і стогне. Для багатьох людське горе стало просто бізнесом. Тому прийде апокаліпсис. Прокидаються і готуються до вибухів супервулкани, здатні стерти з лиця землі розвинені цивілізації. І в усьому винна людина, вінець творіння, яка відмовилася від Творця. Світ просто стогне від болю, тому що приходить кінець безбожному правлінню людей на землі. Час язичників закінчується, так сказав Господь. Незабаром відбудеться зміна влади. Прийде Ісус Христос і очистить наш спільний дім від зла. На нашій оновленій планеті буде тисячолітній рай з Богом. І сьогодні Всесвіт уже вступив у родові муки перед народженням нової цивілізації.